Добрий день! У цьому році я є випускницею 11 А класу. 2 роки тому я закінчила середню школу, і переді мною виникло питання, куди йти далі. Не вагаючись, я обрала саме Первомайський ліцей «Престиж», адже я, закінчуючи 9 класів, обирала саме той заклад, у якому мені буде комфортно навчатися та здобувати хороші знання. Багато моїх друзів та знайомих рекомендували мені саме цей заклад, і, вступивши до нього, я ні разу не пошкодувала. Я й до сих пір відчуваю, що зробила правильний вибір, адже тут мене оточують дуже освічені та приємні вчителі, з якими мені комфортно співпрацювати та які мотивують мене на навчання. Чому саме філологічний профіль? Усе моє життя мені подобається українська мова та література. Також я розумію, що ці предмети є основними на ЗНО, і знання саме з цих предметів мені потрібно поглиблювати.
Всім привіт! Я учениця 11 класу, але тут я навчаюсь всього 2 роки. І хочу сказати, що моє враження досить позитивне. Я не очікувала такого теплого прийому. І сюди пішла я завдяки, до речі, порадам своїх друзів. І ні разу не пошкодувала. Тут ми проходимо досить цікаві предмети і досить вони розгорнуті. Ви можете зрозуміти, що воно того варте.
Усім привіт! Я Поліна.
Я Ульяна.
Ми з 10 А класу
філологічного профілю.
Чому я раджу вам обрати саме філологічний профіль? Тому що тут цікаво, ми читаємо багато творів і знайомимося з героями української літератури.
Якщо вам важко з математикою або історією, запрошуємо вас до філологічного профілю.
Тут ми знайшли багато друзів. Запрошуємо вас в ліцей «Престиж».
Я вибрала цей ліцей через те, що я обожнюю фізику, а це єдиний ліцей в нашому місті, де був такий профіль. А ще я чула багато хорошого про нього та вчителів. Я ні разу не пожалкувала, що пішла в цей ліцей і саме на цей профіль. Тут дуже добрі, креативні та освічені вчителі, які завжди готові прийти нам на допомогу. Мене всі дуже швидко та дружньо прийняли, і хоч я навчаюсь в ліцеї «Престиж» лише 2 роки, його стіни стали для мене як рідні. Завдяки цьому ліцею я зрозуміла, що фізика – це дійсно те, що мені подобається, і я змогла вибрати собі майбутню професію.
1 вересня 2022 року був дуже хвилюючий і складний для мене. Закінчивши гімназію номер 4, я вирішила продовжити навчання в 10 класі ліцею «Престиж». Після тривалого літнього відпочинку було важко адаптуватися до нової школи, до нових однокласників, вчителів, до нових умов навчання. Але в ліцеї всі виявилися дуже дружніми, веселими і взагалі хорошими людьми. Це стосується як вчителів, так і моїх однокласників. Я сподіваюся, що моє враження таким залишиться і надалі. Вчителі зрозуміло пояснюють матеріал, відповідають на будь-які питання щодо теми та здатні пояснити ще раз, якщо ти чогось не розумієш. Мені також дуже сподобався наш класний керівник. Вона добре ставиться до нашого класу і підтримує нас у навчанні. Я дуже рада, що зробила правильний вибір і пішла навчатися саме в цей ліцей. Сподіваюся, що моє навчання тут буде успішним та корисним.
Я учень 11 класу, прибув з Харківської області, з міста Куп'янськ, був окупований біля 7 місяців. І мені було дуже складно тут звикнути до навчання, коли я сюди потрапив. Ну, мені допомогли учителі адаптуватися і більше розкритися свій потенціал в учобі.
У ліцеї «Престиж» я навчаюсь з першого класу. За ці роки я брала участь у різноманітних конкурсах та заходах, які проводила школа. Велику підтримку та допомогу надавали мені наші вчителі. Життя у школі було цікавим, веселим, позитивним. Бажаю всім долучитися до нашого шкільного навчання.
Вітаю! Я учениця 11 класу. 2 роки тому я шукала математичний профіль, але було тільки два, які були пов'язані з математикою. Я вибрала саме цей ліцей, тому що математику я обожнюю з дитинства, а фізика мені легко дається. На жаль, більша частина навчання була дистанційною через різні причини, але це не завадило отримати нові враження. Найбільше мені сподобалась поїздка з класом до Одеси, де ми були декілька днів, та поїздки у ліс. Клас дуже дружній, і це мені дуже сподобалось. Я не жалкую, що вибрала саме цей ліцей.
Добрий день, мене звати Олександр. Я учень ліцею «Престиж». На даний момент я навчаюся в 11 класі на фізико-математичному профілі. Але чому я обрав саме фізико-математичний профіль і чому вирішив вступити саме до цього ліцею? Відповідь на це питання доволі легка. В дитинстві полюбляв математику, а коли в середній школі вперше зустрівся з таким предметом, як фізика, то одразу зрозумів для себе, що саме ця галузь навчання мені до вподоби найбільше. До ліцею мене мотивувало вступити те, що я бажав закінчити 11 класів навчання, а також і те, що колись у минулому в цьому ж ліцеї навчався мій батько.
Найбільш вражаючим під час навчання в цьому ліцеї для мене було те, що я познайомився з багатьма талановитими учнями, ученицями та вчителями.
Привіт всім! Я випускниця 11 класу Нетреба Тетяна. Я навчаюсь на філологічному профілі. Чому саме вибрала такий профіль? По-перше, вважаю, що нашу мову повинен знати кожен українець. Це надважливо. По-друге, ви самі розумієте, що вивчаючи її поглиблено, і іспити здавати легше. Дякуючи висококваліфікованим та чуйним нашим педагогам ліцею, я знаю точно, що досягну своєї мрії та вступаю до омріяного вишу. Чесно кажучи, коли я йшла до нашого ліцею, хвилювалася, але зараз розумію, що зробила правильний вибір.
Доброго всім дня! Мене звати Щерба Владислав, я є випускником 11 класу Первомайського ліцею «Престиж». Після 9 класу я без зволікань подав документи до нашого ліцею, щоб якісно підготуватися до ЗНО, та вступив на філологічний профіль. Я тут дуже знайшов багато друзів цікавих, знайомств. Вчителі тут дуже кваліфіковані та до них можна звернутися за допомогою. Я рекомендую цей профіль філологічний для вступників, адже з ним можна якісно підготуватися до української мови та літератури.
Я учениця 10 класу Первомайського ліцею «Престиж» Тітаренко Антоніна. Сьогодні я хочу вам розповісти про вступ в філологічний профіль та його привілегії. Ну, для прикладу, ми вивчаємо поглиблено як іноземні мови, так і рідну мову. І не забуваємо про українську літературу та зарубіжну. Особисто я за свої 10 років навчання досягла чимало нагород. Перше — це у нас грамота за тренінг, друга — це за перше місце з Олімпіади біології, і також захоплююся малюванням вже чимало років. Ось для прикладу пару моїх.
Я дуже рада навчатися в ліцеї «Престиж», що доля склалась так, що я тут знайшла своїх друзів, зустріла своїх однокласників і що мене навчали саме наші вчителі.
Подача вчителів може дуже сильно зацікавити дитину та показати, що вона може більше. В ліцеї є багато інноваційних технологій, якими користуються діти на уроках, та вчителі допомагають нам розібратися в них та як ними користуватися.
Добрий день, я учень 11 класу Коваленко Дмитро, ліцею «Престиж». Але так було не завжди. В тому році мені довелося покинути рідне місто та рідну школу у зв'язку з ситуацією в країні. Чому я саме вибрав цю школу, а також філологічний профіль? Тому що в моєму місті більша частина людей розмовляла на російській мові. А завдяки саме філологічному профілю нашого ліцею я буду досконаліше знати українську мову та нею володіти.
В ліцеї «Престиж» я навчаюсь з першого класу. Тут я знайшов дуже багато друзів, підтримку від однокласників, підтримку від вчителів. Роки в цьому ліцеї пройшли дуже-дуже швидко і незамітно.
Добрий день! Вас вітає ліцей «Престиж». І сьогодні ми проведемо опитування серед учнів 10 Б математичного класу і дізнаємося про їх шкільне життя та успіхи в навчанні. Даша, що спонукало тебе до вступу в математичний клас?
Ну, найперше і, можливо, найголовніше — це любов до цифр та розрахунків, ну, а також бажання поглибити свої знання.
Максиме, чи справдились твої сподівання щодо математичного профілю?
Так, мої сподівання щодо вибору математичного профілю повністю справдились, і я задоволений своїм вибором.
Що тобі найбільше подобається в математичному профілі, Світлано?
Звісно ж, це досвідчений та розуміючий вчитель математики, гарний класний керівник і наш дружний колектив.
Люба, чи порекомендували б ви математичний профіль майбутнім десятикласникам?
Так, адже тут можна знайти все, що вам потрібно, а особливо для тих, хто відчуває особливу любов до точних наук.
Просимо майбутніх десятикласників розділити з нами наше цікаве шкільне життя.